Вітаю! тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні дегустація грушки зимового сорту Киргизька зимова. Це зовсім молоденька грушечка, була висаджена в тому, позатому році, в тому році, в двадцять четвертому, вона дуже гарно цвіла, було дуже багато цвіту, але було зав'язано тільки три грушечки. Одну з'їли ще в вересні, одну на Новий рік, і ось цю я хотіла дотримати до Пасхи, але е, вирішила, що до неї дуже сильно заглядаються і не буду з чого дегустувати. Е, тому на сьогодні е, продегустуємо її. Грушка була висаджена якби з метою, щоб вбити два зайці. По-перше, я дуже хотіла грушку саме азіатську, е, хотіла грушку зимову, і був намір самим деревом грушки притінити ожину, яка горить на сонці. Вона висаджена між жимолостю, думаю, вони там подружаться і буду мати гарний врожай і грушок, і жимолості. Чому саме азіатську? Дуже багато чула про неї, що вона не така, як є наші звичайні груші, що дійсно є так. Вона не є масляниста, але вони, азіатські груші, в основному дуже імунні, тобто не потребують таких обробок сильних, хімічних і так далі. Саме цей сорт киргизька груша рахується комерційним. Ну, я вам скажу, що от були три грушки і три досить великі, тобто більше двохсот грам. Не знаю, як там буде надалі, але в всякому разі вигляд її на сьогоднішній день досить комерційний. Там, де попадає сонце, вона червоніє. І ось коли я її знімала в вересні, вона була зеленого кольору, зберігала я її в холодильнику при температурі плюс п'ять градусів, і вона зараз має такий ось жовтенький колір. Якщо сфоткати отак здалеку, вона геть виглядає як дозрівше манго. Ну, але зблизька видно, що це грушка. Ось це було щось таке, не знаю, чорненьке вже коли я її знімала з дерева, але, як бачите, воно далі не розповсюдилось. Ось така чистенька грушка, не оброблялася грушка.
Ну і, відповідно, зимою мати свої фрукти – це просто чудово. Передивилася я вересневе відео двадцять четвертого року, коли її знімала. Вона при зважуванні була триста двадцять чотири грама. Хочу подивитися, наскільки зменшилась вага на даний момент. Скільки тут усушка? Так, триста сім. Виходить сімнадцять грам. сімнадцять грам від триста двадцяти чотирьох вона зменшилась. Ну, абсолютно допустима норма. Тим більше, що ось не дивилася, по чому ціни, ну, ціни ростуть на фрукти так само зараз зимою. Маю тільки один екземпляр, так що маю тільки одну спробу її розрізати і зараз спробувати і з вами поділитися. Так, не знаю, як я буду це робити одною рукою. Ну, зараз спробую. Треба було більше ножик брати. Так, ось така вона всередині. Так, це їй щось їло, але подивіться, воно взагалі тут, я спеціально так взяла, щоб подивитися, що ось тут нічого не загнило. Це щось пробувало її гризти. А ні, це ось ця чорненька, зараз подивимося. Це те щось пробувало гризти. А це так само, бачите? Буквально от капельку, що можна зрізати. Ну, запах такий слабенький, не такий, як наших звичайних грушок. Зараз це відріжу. Так, де тут ще те чорненьке? Так, дивимося. Дивіться, яка щільність. Я досить сильно при... притискаю. Бачите, вона може спокійно лежати, я так думаю, і до березня, і може навіть до квітня. Але сік є. Ось. Вона не те, щоб сохла, вона досить щільна і дуже гарно зберігається. Ну що, коштує.
Дуже соковита, така освіжаюча, як, як вам сказати, як грушевий компотик, кислинки просто нуль, аромат грушки є, незначний, насиченого смаку немає, але як для зими дуже-дуже приємно. Ось така, ось такий сорт, грушка киргизька зимова. Хто планує собі висадити і не має зимового сорту, дуже, я рахую, достойний сорт. Я дуже задоволена, що я його посадила. І е, навіть думаю, кому на продаж, я якби мала, скажімо, там п'ятдесят соток землі, я б, напевно, соток двадцять точно засадила цією грушкою. Думаю, зимо, зимою будуть покупці. Причому, що вона не розвалюється, бачите? І е, навіть пекти, запікати з неї щось абсолютно можна. Та і так порізати. Вигляд в неї дуже гарний. Немає такого зерна, чи ось такого тут м- потовщення, як в звичайних грушках. Як самі бачите, зернятка дуже маленькі і дуже мало відходів від самої грушки. Так що достойний сорт, щоб його вирощувати. Буду спостерігати, як вона буде рости, як вона буде розвиватися, поки їй ще все подобається. Квітне вона гарно, можливо, буде мати сили більшенькі, щоб давати більше плодів. Ну, по оглядах бачила, що досить вона врожайний сорт, дуже багато плодів знімають з дерева. І, як ми бачимо, зберігається вона дійсно класно. Вирощуйте ягоди, фрукти, своє є своє. Ви знаєте, чим ви його обробляли, де воно росте, що воно їсть, що воно п'є. Відповідно, ви це і споживаєте. Гарним всіх, всім врожаїв, все буде Україна. Дякую вам.